Так, друзі, доброго вечора, доброго дня або доброго е, добрий ранок. В цілому, у кого що. Сьогодні такий м, кратенький обзор, як правильно встановити Hydra. Тому що я на Ютубі то лазив лазив, але краще записати свій до свого сайту сюди. Ну, по- по- по-перше, я це е, дос, до, нас, о, ну, це у нас те- те- тестова така стаття. По-перше, це відео я буду додавати до статті, е, м, створювати статтю. Тому давайте почнемо. Перше, що ми робимо, це нам потрібно скачати, завантажити саму Hydra. Тому пишемо Hydra. У нас є офіційний сайт, але я не знаю чому. Всі кажуть, що треба ставити з GitHub. Тому заходимо на GitHub, я так робив, ось ті- тільки що поставив. Ось. Завантажив. Заходимо на GitHub, ем, трошки нижче пролистуємо. Нам треба знайти ус- установка, так, завантаження. Е, нажимаємо с- е, релізи. І ось на- нам вибиває останній реліз. На, в даному випадку у мене е, зараз е, шосте нуль перше дві тисячі двадцять п'ятий рік, це Spectre. Е, м, версія три один п'ять. Так, далі ми трошечки пролистуємо, та нам потрібний Hydra Launcher версія Setup.exe. На- натискаємо. У нас завантажується файл. Файл завантажився. Ми його запускаємо, там дуже проста установка, я показувати не буду, тому що, ну, е, як то кажучи, навіть бабуся розбереться. <clears throat> е, так, ми встановили Hydra. Ось у нас вона відкрилась. Ми там пишемо якусь гру, наприклад, там, да. Заходимо, і у нас тут немає такої кнопочки е, відкрити е, відкрити sources, в общем-то, да? Відкриті іс- источники. Е, ну, її не буде, скоріш за все. Тому нам потрібно ці источники додати. Що ми робимо? Ми заходимо на цей сайт е, hydralinks крапка cloud. Е, мабуть, я у статті залишу, не знаю. Е, так, у нас тепер є всі ці необхідні. Необхідні, що воно у нас? Необхідні источники загрузки. Так, е- по-перше, ми тут нам потрібно вказати, куди будуть завантажуватись ігри. Це така сама м, основна, основне налаштування. Е, далі ми вже заходимо в е, источники загрузки.
Завантажень, так? І сюди тут у нас буде пусто. Нам потрібно натиснути "Додати источник" і тут вставити ссылку, яку ви можете скопіювати тут. Але є, так скажемо, way, путь трішки легче. Нажимаємо, натискаємо "Встановити Hydra". У нас тут покаже таке вікошечко "Відкрити Hydra". Я просто натиснув, щоб не, не, не запитувала для цього сайту, і все. Натискаємо, вас перекидує до Hydra. Ем, давайте я покажу на прикладі, на прикладі от Ator Games. Я його видалю. Ось у нас е, Ato, Atop Games. Натискаємо "Встановити на Hydra". <clears throat> Ось у нас перекидує. Ми натискаємо "Імпортувати". Натискаємо, все, він імпортувався. І так ми робимо з оціма всіми компонентами, так скажемо. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять компонентів. Це не також і багато. Ем, та в принципі все. В принципі, та і все. Так, що хочу сказати. Заходьте обов'язково на сайт. Дивіться, нам треба, щоб він індексувався, щоб він був у Гуглі. Давайте зробимо це все разом. У нас є послуги, можете замовити послугу, тут є інструкція. Можете вибирати послуги, замовляти послуги. У нас є статті, як ви вже бачили, дуже прикольна стаття, як викинути свій П К у вікно правильно. Я потім видалю. Є програми дуже прикольні, є категорії навіть, навіть є категорія "Наша збірка", котра поки що в собі має тільки AnyDesk, але це не, не, не також і страшно. Є контакти, там, де є наш менеджер Іван, його номера телефону, пошта наша, наш телеграм, все є. І є відгуки. Дуже вас попрошу залишити відгук, якщо вам щось сподобалось. Наприклад, якщо вам подобаються статті і вони вам чимось допомогли. А це був відосик такий про Hydra. На сьогодні, в принципі, все. Всім до побачення. Скоро зустрінемось.